Nissan NAVARA дві тисячі дванадцятого року, двигун Y D двадцять п'ять. Значить, купили нову Г Б Ц на цей двигун. Оцієї фірми Фреція називається фірма. Значить, по якості дивлюся на неї, і вона мені сильно нагадує, кілька років назад була е, головка фірми е, G P N, по-моєму. Е, ну, прямо скажемо, один в один. І оця напис Фреція, воно лазером нанесений. Я так думаю, можна нанести любої фірми, бо років, я не знаю, п'ятнадцять, може двадцять назад Колбішміт голову, голову робив, то там було відлито К С, прямо відлито на головці. Так що, я думаю, просто це беруть якоїсь фірми, е, виробника, по якості більш-менш нормально. І хто яку хоче, то і бренди ставить. Ну, по якості відлита досить непогано. Е, скажімо так, е, візуально не гірше, ніж оригінальна. Поміряв товщину голови чи висоту, не знаю, як правильно сказати. Е, Получається сто п'ятдесят чотири міліметри, так само, як і на старій головці. Поставив клапана сюди, поставив клапана беушні. Бо тут проблемка получилась у нас з зазорами. Значить, оце такі зазори. Саме менше нуль п'ять, а найбільше нуль сім. І якщо підрахувати, ось уже треба шайбу ставити два сімдесят два. А оригінальна програма дає максимальну шайбу два сімдесят чотири. Е, замовили ці шайби різні, пройшло кілька днів і прийшла відмова. Практично в оригіналі тільки два розміри є. Значить, що, тоді взяв, замовив на оригінальні шайби. Ну, це поприїжджали ці шайби. Оце, дивіться, які вийшли зазори.
два сімдесят два, два шістдесят шість, два шістдесят чотири. І то не всі такі, як треба. Прийдеться кілька шайб ще на плоскошліфувальному станку шліфувати, щоб під'єднати. Таких, як нам хочеться, не виходить купити. І ціна в них досить така цікава. Оригінал починається від шести доларів. Це треба чекати дуже довго. А якщо забити на Екзісті, то можна і за вісімсот гривень купити це за двадцять доларів. І порахуйте тоді шістнадцять клапанів. Це ще скільки там? Мінімум сто доларів треба додати до вартості головки. Якщо головка п'ятсот п'ятдесят шістсот доларів, плюс шайби, о, уже, уже сімсот виходить. Оце така арифметика. Чого міняємо цю голову? Стара вже не підлягає ремонту. Зараз я вам покажу. Власників пафіків, навіків, яких слаба нервова система, краще не дивитися. Як вона помирала, це тільки можна якісь версії будувати. Ну ось між двома циліндрами прогоріло, потім почало прогорати між сідлами клапанів. Паралельно ось між цими сідлами клапанів горіло. А коли вже ось прогар пішов до водяної рубашки, тоді машина зупинилася. Отут, де свічки клапанів, це в них практично на всіх. Кого павутинка, кого більша тріщина. Чого вона вийшла з ладу, не можу уявити. Пробіг всього двісті тисяч. Може, хто знає, то поділіться, напишіть. Так, провіряємо вильот клапанів, який мені дуже не подобається. Так, скільки тут виходить? Дві десятки, навіть більше. двадцять три сотки. Ще раз. Да, двадцять три сот, двадцять три сотки. На другий пускний клапан переходимо.
Так. Тут трошки менше. Так, скільки тут виходить? Півтори. І тут п'ять соток. Тут дві десятки виходить. Це така картина виходить на новій Г Б Ц. Тепер зараз поставимо стару головку. Так, дивимося. На десятку нижче. Другий клапан на десятку нижче. Зараз ще одну голову поставимо, яка до дві тисячі шостого. Так, що тут показує? Так. Оце вони без пружин, звісно. Так, ідемо, ідемо. п'ять соток на п'ять соток нижче. А другий клапан Тоже п'ять соток. Побавився ще трошки з клапанами. Ставив клапана на одні ті самі сідла, писав, яких, який вильот. І тут така ще картинка намалювалася. Сторона випускного і впускного колекторів, получається різниця більше десятки між висотою клапанів. Значить, ставив клапана, писав на них, який скільки виглядає, і потім зробив, щоб більш-менш однаково виглядало. На сьогоднішній момент більше, ніж дві десятки не виходять. Ну, оце ж бачите, впускний дві десятки виходить, а випускний, скільки тут? Півтори десятки нижче площини. Ну, я більш-менш впевнений, що це брак. Ну, як брак? Брак, який можна виправити. Якби моя, якби я це вирішував, то я, звичайно, зарізав би сідла, щоб хоча б були вони на, на тій самій площині, що й головка. І тоді із шайбами було проще, не були б такі максимальні. Ну, тут не я вирішую. Значить, що виходить з зазором між, між поршнем і клапаном? Значить, поршень виходить на нуль цілих п'ять десятих міліметра із блока, прокладка міліметрова, клапан торчить, виступає нижче головки на дві десятки. Значить, виходить в нас, що у нас виходить? Три десятки зазор, да? Три десятки зазор, да. П'ять, да, три десятки. Ну, буде воно ходити, куди воно дінеться, тільки ж треба, щоб була ідеальна синхронізація. Тим більше, то там іще виборки на клапанах є глибиною по міліметру. Ну, ті виборки так, це поки їх сажею не заб'є чи е, нагаром. І треба, щоб ідеальна синхронізація була. Якщо буде підношений ланцюг, то можуть бути проблемки.
Так, клапана ставлю старі, прошліфували під сорок п'ять градусів, почав протирати і ось таку особливість цікаву побачив. Якщо взяти випускний клапан, тут трошки тернув і смужечка рівномірна. А ось на впускному клапані по краях бере, середину не бере. Получається, десь підсівший був різець. Ну, це нічого страшного, але не в ідеалі. Смужечка десь получається, я наміряв один і три десятих міліметра. Це, скажімо, один і два, десь так і треба. Так що по клапанам більш все нормально. Взагалі треба було б на цю голову ставити нові клапана. Нова головка, нові клапана. Ну, зараз, який бренд не возьмеш, бренд уже нічого не вирішує. На вісімдесят відсотків, мабуть, це буде Китай. І невідомо, що краще. Чи взяти беушні оригінальні, чи невідомої якості. Але в даному випадку нові клапана сюди ніяк не стануть. Будуть ще більший вильот у них, і товщини шайб не хватить вже ніяк. Так що це така картина. Тепер, що стосується фінансів. Скільки ж може коштувати заміна головки блока? Я тут зробив невелику виписку по прокладкам і зараз подивимось. На форсунки прокладки треба. Е, оці нижній номерочок, тут можна, якщо вони більш-менш еластичні, їх можна не ставити, нові. Значить, з своєї точки зору я вибрав оптимальний варіант. Що оригінал, що Елрінг, болти Аджусу більш-менш не підводили. Значить, так, на форсунки. Болти головки блока. Прокладка Г Б Ц по Елрінгу. Клапана, прокладка клапаної кришки теж по Елрінгу. Сальники клапанів по Віктору Рейнсу. Тут приблизно по одному долару штука виходить пуск-випуск. Е, колектора по Елрінгу, на турбіну Елрінг, на Е Ж Р е, оригінал.
Прокладочка задньої кришки, там малюсенька стоїть. Е, можна, якщо еластична, е, залишити стару. Ну, а основне це сума, це шайби. шістнадцять штук виходить в районі ста тридцяти баксів. Якби були тут заводські розміри, тоді б цієї позиції не було б. Ми просто шліфанули б шайби або торцанули клапана, і цієї позиції не було. Ну і робота слісарна е, приблизно двісті-двісті п'ятдесят доларів. Оці тільки прокладочки з шайбами виходить триста тридцять доларів. Плюс робота і того від п'ятисот тридцяти до п'ятисот вісімдесяти, це по моїх підрахунках. І плюс головка. І оце рахуйте. Все разом виходить десь тисяча сто — тисяча двісті, в залежності, за скільки головку взяли. І робота слісарна тут кожне, кожного індивідуальне. Оце така ціна виходить. Менше тисячі доларів заміна нової головки ніяк не вийде.